Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами Віктор Андрусів і будемо аналізувати. Отже, ситуація наближається до своєї розв'язки, до переломного моменту, за яким багато що стане інакше. І я сподіваюся, у всіх вас стане значно менше страхів. Сьогодні була прям приголомшлива заява Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, про те, що якщо переговори найближчим часом не покажуть результати, то він буде рекомендувати Трампу перестати розглядати варіант переговорів для досягнення миру. Мова йде про дні. Мова не про тижні, не про місяці, а про дні. І треба сказати, що це в якійсь мірі шок-контент, тому що насправді ми постійно чули про ці переговори, повернувся Віткофф, який багато що розповідав про успіхи і плани цих переговорів, і постійно оці чудові-чудові трампівські, а тут фактично повне фіаско. І не те, щоб це було неочікувано, принаймні з мого боку, але тим не менше, ну, скажімо так, це новий для нас всіх з вами сигнал. Що насправді сталося? Очевидно, що треба тут згадати також нову заяву Віткоффа, якого звинувачували в тому, що він збирається віддати 5 наших регіонів Росії. І він роз'яснив цю позицію, що мова насправді йде уже про ті території, які Росія окупувала. Тобто додаткових територій до цих регіонів Віткофф не передбачав. Отже, фактично, якщо про щось ішла мова, то мова йшла про те, щоб зупиняти війну по тій лінії, яка сьогодні утворилася на фронті. Тому так чи інакше ми бачимо, що все це заходить в глухий кут, і вже команда Трампа, яка в більшій мірі не вірить в успіх цих переговорів, теж до цього поступово підходить. Однак я би зараз не спішив з висновками щодо цього, тому що наближається 9 травня. А як ви знаєте, Путін відомий совкодрочер, і для нього такі історії є сакральними, тому ясно, що він не буде радикалізувати ситуацію напередодні такого важливого для себе дня. А мова на секундочку про 80 років перемоги. У цей момент у більшості стався якийсь оргазм. Так, і в Путіна теж. Тому очевидно, що ескалювати, конфліктувати напередодні такого видатного умовно свята Путін не буде. Я навпаки очікую в найближчі дні якісь з його боку кроки щодо сигналів готовності до примирення. Тобто, можливо, буде зменшення кількість обстрілів, можливо, буде зменшення кількість штурмів на фронті, і це повинно сигналізувати американцям, що Путін таки готовий до миру. Зрозуміло, що все це фейк, і йому потрібний додатковий час на перегрупування і перекидання додаткових резервів.
На фронт, плюс накопичення додаткових шахедів і ракет, яких значно стало менше в останні тижні, але точно не в результаті переговорів з американцями. І плюс він собі виграє цей час на 9 травня. Але що ще важливіше, якщо переговори проваляться до 9 травня, то різні дрібні політики в вигляді якихось там Орбанів чи Фіцо явно призадумуються, чи є їм смисл їхати в Москву. Ви ж пригадуєте, що вони не тільки любителі Путіна, а ще й великі любителі Трампа. І якщо між Путіним і Трампом остаточно пробіжить чорна кішка, то очевидно їм доведеться вибирати, з ким вони. В силу цих обставин я навпаки очікую значних пом'якшуючих заяв і якихось пом'якшуючих кроків з боку росіян. Але все це буде фейк, все це буде просто імітація до 9 травня. Після 9 травня Путін знов повернеться до того, чим він займається уже ось 3 роки. Є ще одна дуже велика історія, яку треба проговорити і в якій Путін теж кидає Трампа. Ця історія Іран. На жаль, тема Ірану не сильно набирає інтересу у нашій публічній сфері, але так чи інакше переговори Сполучених Штатів з Іраном теж прив'язані до переговорів по Україні. Справа в тому, що ще в січні, коли Трамп відправив на перші переговори з Путіном свого Віткоффа, піднімалося питання того, що Путін надавив на Іран для досягнення мирної угоди. От Трамп, який відчайдушно шукає можливості отримати якісь переможні перемоги, сподівався, що і тут в нього буде плюс. Очевидно, що Путін дав якийсь позитивний сигнал, тому що в березні Трамп зупинив Ізраїль від нанесення дуже сильного і жорсткого удару по Ірану. І натомість запропонував Ірану сісти за стіл переговорів, хоча перед тим активно погрожував йому. Це могло статись виключно внаслідок того, що вони мали якісь позитивні сигнали від росіян, і росіяни сказали, що будуть сприяти цим мирним переговорам. Але в реальності Путін вчинив інакше. Буквально перед першими переговорами, які відбулися 12 квітня між американцями та іранцями, 8 квітня Державна дума Росії ратифікувала договір про стратегічне партнерство з Іраном. Тобто, таким чином Путін замість того, щоб стимулювати Іран до переговорів, не ратифікуючи цю угоду, він навпаки ратифікував і таким чином показав, що він з Іраном в тісному союзі.
Це зміцнило позиції Ірану, тому що він не почувається вже покинутим і таким позбавленим підтримки. І зрозуміло, що Іран зараз не буде грати жертву на цих переговорах. А що важливо, він фактично десь такою жертвою і був, тому що жорсткі санкції, які тривають роками, а також удари Ізраїля, дуже сильно підірвали його силу і вплив в регіоні. І якраз ратифікація цієї угоди десь йому цю силу повертає, оскільки угода в нього з ядерною державою, яка в тому числі передбачає спільну військову допомогу. Тут треба ще зробити важливий екскурс про те, що Трамп був саме тією людиною, яка вийшла з попередньої угоди з Іраном. І він навіть наклав дуже жорсткі санкції з Іраном, і навіть убили при Трампі голову їхнього корпусу стражів, тобто це як така їхня армія. І все це Трамп був таким дуже войовничим в свій перший строк проти Ірану. Він взагалі звинувачував Обаму і демократів в тому, що вони робили іранцям великі поступки. А тут він міняє свою позицію і вже хоче досягнути мирної угоди. Власне, про скорочення ядерної програми Ірану. Тобто вся ця угода, вона тільки буде про ось це. І наразі і американські аналітики, і європейські аналітики, вони перспектив такої угоди не бачать. Наступні переговори між іранцями та американцями мають відбутися 16 квітня. І що важливо, веде ці переговори відомий всім нам Віткофф. Тобто та ж сама людина, яка веде переговори з Путіном по Україні, веде переговори з іранцями по новій ядерній угоді. І зрозуміло, що невдачі і на цьому напрямі повинні остаточно привести Трампа до розуміння, що Путін просто вводить його за ніс. Це те, чого ми всі з вами очікуємо, це те, чого би нам всім дуже хотілося, щоб Трамп нарешті це зрозумів. Я думаю, що він вже це розуміє, просто він не любить визнавати свої публічні поразки. І тим не менше, ця ситуація неминуча. Неминучий той момент, коли Трамп таки зрозуміє, що Путін просто його кидає. А Трамп не любить бути кинутим. І тому наближається той момент, коли фактично Путін стане для нього ворогом. І в цій ситуації, звичайно, що Трампу доведеться посилювати нас з вами. Все буде добре, зберігайте свої нерви, наближаємося вже і до хороших новин, бо поганих у нас уже було вдосталь.